Ставка акцизу адвалорна в гривнях або в євро за літр, кілограм, певну кількість штук або за штуку. До речі, в тисяча дев'ятсот тридцятому році в Сполучених Штатах Америки продавали цигарки довжиною двадцять сім цілих п'ять десятих сантиметра. Пачка складала п'ять штук. Це було пов'язано з тим, що податок стягувався з чітко фіксованої суми з окремої цигарки. Тобто десять-дванадцять відсотків чи двадцять п'ять — тридцять відсотків ставка була однакова. Специфічні відносні ставки. Ну, на сьогодні ставка акцизного податку варіюється від дванадцяти відсотків на цигарки до трьох і двох десятих на електричну енергію.